Пане Юрію, ну, тобто підтверджуєте, тобто свободівці всі проголосують за.
Ну, дивіться, я просто, е, я говорю, по-перше, зі своєї сторони, так, але якщо говорити взагалі глобально, принципи, за якими ми приймаємо рішення, ми завжди голосуємо за той документ, який виноситься остаточно на голосування.
Mm.
Тобто, я можу сказати, що я горжуся з того, що група «Свобода» – це одна з небагатьох депутатів Верховної Ради України, які взагалі читають те, що вони голосують, так, і, і, так, і, і приймають відповідні рішення, фахові і виважені рішення.
Це ми бачимо, бо ваших поправок дуже багато завжди.
Тому, на що я можу на це сказати? Чи будемо голосувати? Побачимо остаточний варіант законопроекту, як він буде виглядати, тоді будемо приймати рішення. Якщо законопроект буде виглядати плюс-мінус так, як він виходив з комітету, так, то я схиляюсь до того, що треба за нього голосувати. Так, і те, що взагалі треба закон цей приймати. Але просто я лишаю той варіант нуль кома нуль один відсоток вірогідність того, що, як у нас дуже часто буває в Верховній Раді, що той законопроект, який буде врешті-решт поставлений на голосування, буде дуже сильно відрізнятися від того, який виходив на початку.
Хто ж вчинить цей кримінальний злочин фальшування законопроекту?
Ну, у нас, у нас таке відбувається постійно, пане Чайка, постійно відбувається. Я не буду, я ж кажу, ви почули, як, яку вірогідність я цьому даю? Я даю дуже маленьку вірогідність, я навіть даю не соту відсотка на те, що, але просто на той випадок, якщо щось таке все ж таки відбудеться, я не можу вам точно зараз сказати за чи проти, я можу сказати, що будемо дивитися остаточний текст і тоді приймати рішення.
Низьку, так. Mm.
Але якщо цей текст буде виглядати так, як він виходив з комітету, то я вважаю, що треба голосувати за. Так.
Найсвіжіше це нам озвучили, що при правильному підрахунку дату півроку, як мораторій на заборону на позачергові вибори, можна рахувати по-різному. Так? Від моменту дня виборів.
Що хочете спитати? Чи буде розпуск Ради після обрання президента?
То от, до двадцять сьомого травня хтось порахував, може виникнути лаг, коли можна зробити хід з конем. Тільки треба таких сто п'ятдесят конів, щоб написали, що вони складають повноваження.
Ну. Ну, дивіться, тут кілька моментів. По-перше, я хотів би зазначити, що я особисто, так, навпаки, завжди виступав, щоб Верховну Раду побільше розпускали, побільше було перевиборів. Тому для мене ніяких страхів ніколи не було в цьому плані.
Ага.
Ну, каже, просто, по, ні, щодо підписів, ну, дайте мені відповісти на повністю, на, бо це таке комплексне питання.
Тобто ваш підпис може бути там? Ага.
Просто кажу, щодо страхів і так далі. Я насправді вважаю, що чим більше виборів в країні, тим краще для країни. Та? Тому у мене ніколи страхів не було, що там розпустять Верховну Раду, бо я насправді вважав, що цю Верховну Раду бажано було б розпускати вже в п'ятнадцятому році, коли вона все показала як повністю олігархічна, більшість депутатів. Але якщо ми говоримо тепер, тепер ми говоримо по е, е, законодавчі підстави розпуску в цій ситуації, які ми зараз є, так?
Ага.
Ну, по-перше, оця розмова про те, що сто п'ятдесят депутатів складуть повноваження і таким чином з'явиться можливість Верховну Раду розпустити, це просто неправда, немає такої законодавчої можливості, власне кажучи, е, по, по багатьом причинам. Ну, наприклад, якщо складають повноваження мажоритарники, оголошуються перевибори на мажоритарних округах, так? Якщо складають повноваження списочники, список піднімається. Тому цього механізму, який багато хто говорить про те, що складіть повноваження, то буде перевибор, його не було вже дуже давно. Це я вже забув, в якому році було зміна законодавства, такого механізму, власне кажучи, немає в природі. Це по-перше. По-друге, якщо говорити про те, що, припустимо, буде Новий президент, який, припустимо, захоче розпускати Верховну Раду України. Е, значить, Конституція говорить про те, що справді Верховну Раду України не можна розпускати в останні півроку повноважень е, Верховної Ради України.
А де повноваження закінчуються?
Але отут, от саме так, тут питання, де закінчуються ці повноваження, це складно, власне кажучи, насправді трактувати, тому що це можна трактувати по-різному, можна трактувати з дня виборів, можна трактувати з першого засідання нової Верховної Ради, по-різному можна трактувати це. І тому я глибоко сумніваюсь, глибоко сумніваюсь, що новообраний президент піде на відверту конфронтацію двозначних трактувань Конституції України і буде її трактувати так, як вигідно йому, тільки щоб вписатися в ці строки. Тому що якщо він так піде, то є дуже велика ймовірність того, що з ним трапиться та ж сама ситуація, як трапилася з Віктором Андрійовичем Ющенком, пам'ятаєте? Коли він видавав кілька указів по розпуску Верховної Ради, тільки їх ніхто не виконував.
Ага. Я маю право на це питання як будь-який громадянин України. А один з кандидатів Конституцію читав?
Я думаю, треба питати обох кандидатів, наскільки вони читали Конституцію. Якщо я знаю, на кого ви натякаєте, але можу вам сказати, що і в мене є, на жаль, певні, скажімо, так, побоювання, наскільки людина добре володіє Конституцією, але можу сказати, що і чинний президент, який читав Конституцію і неодноразово порушував, тому якби я не вивішував би одного над іншим, я би сказав, що...
Але ви не оскаржували ніде ці порушення, як народний депутат.
Ну як, наприклад, ну що я ще скажу як народний депутат. От дивіться, я насправді подавав, я підписав, підписувався під, під кількома поданнями, конституційними поданнями щодо законів, які були неконституційні, які підписував президент України. Я, наприклад, як ви знаєте, реагував дуже жорстко, коли голосувався неконституційний федеративний закон в сімнадцятому році. Я намагався зупинити порушення Конституції. Тому обидва, насправді, я думаю, обидва схильні до порушення.
Угу.
Але я ж, розумієте, на чому я наголосив? Я наголосив на тому, що я сумніваюсь, що новий президент піде, власне кажучи, на такі кроки, які будуть завідомо конфліктними, де у нього не буде гарантії, що він вийде з цих кроків переможцем. Розумієте? Бо якщо ти, якщо ти підписуєш указ про розпуск Верховної Ради, ти маєш бути впевнений, <laughs> що ця Верховна Рада розпуститься.
Угу.
Бо, як я ж кажу, як ми вже бачили з Віктором Андрійовичем Ющенком, коли він кілька разів виписував ці укази, і Верховна Рада не розходилась, то це, м'яко кажучи, по його репутації не додавало, розумієте?
Угу.
Так?
От і цей мотив, наскільки він є складовим сьогоднішнього виборчого процесу і двадцять першого буде конвертований?
Пане Романе, по-перше, я хотів би до вас звернутися. Я при всій повазі до всіх журналістів, я розумію, що ви робите свою власну редакційну політику і маєте на неї право, я вам не маю права командувати, але просто, як мені здається, як народний депутат, я маю право, я маю право це сказати, що я розумію, що це неприпустимо, що таким людям, як Губарєв, взагалі їх показувати по українському телебаченню. При всім повазі до вас, навіть якщо можна би пере, перепост, пере, переповісти те, що він сказав, але показувати і, і давати...
А потім би сказали, що я, наприклад, зманіпулював, а він сказав зовсім інше.
Ну, це, це дуже, розумієте, оце, мені здається, оце, оце проблема основна, що в певних політичних моментах, замість того, щоб десакралізувати цих людей, навпаки, показувати їх як повністю жахливих особистостей, які мають сидіти в в'язниці або гірше, ми навпаки їх піднімаємо. Це велика, це велика помилка.
Та ніхто не піднімає.
Ну, коли це по, коли це по українському телебаченню, це...
Я вважаю, що його не повинно було бути взагалі станом на сьогодні.
Е, якщо, я, якщо я правильно зрозумів ваше питання, ви, ви питаєте, наскільки оцей мотив, який є складовим голосуванням за Зеленського, правильно?
Наскільки цей дискурс є складовим? Так.
Я вважаю, що Є дуже маленький відсоток, я не, я не буду спекулювати у конкретних відсотках, але є дуже маленький відсоток виборців Зеленського, і не тільки Зеленського, які справді мають цей мотив в своєму голосуванні. Але разом з тим, я переконаний в тому, що абсолютно більшість виборців Зеленського, ну я би сказав так, що не менше відсотків, так дев'яносто його виборців, мають зовсім інший мотив, коли вони голосують за Зеленського. І оце якраз проблема, яку я бачу, штаб Петра Олексійовича так і не зрозумів. Хоча він каже, що він все зрозумів, але я переконаний, що він не зрозумів. Проблема полягає в тому, що дев'яносто відсотків виборців Зеленського голосують за Зеленського по одній простій причині. Це всеохоплююча ненависть до діючої влади. Не на підставі е, мовно-культурних е, векторних питань, а на підставі соціально-економічних питань. На підставі того, е, що люди вважають, я не буду зараз казати, чи об'єктивно, не об'єктивно, я вважаю, що об'єктивно, але безвідносно. Ми зараз констатуємо факт, на мою думку. Люди вважають те, що діюча влада нічим не змінила соціально-економічний олігархічний курс, яким займалася минула влада, позаминула і так далі. І люди бачать в Зеленському, на мою думку, до речі, хибно. Я не думаю, що він це щось змінить, але люди бачать в Зеленському як варіант зміни оцієї парадигми. І тому, якщо ми, якщо ми проаналізуємо, до речі, хто, хто голосував за Зеленського, ви побачите, ви це чудово знаєте, що за нього масово голосувала Центральна Україна, Західна Україна, Київ.
Я читав, вчора перечитував Махно, який заднім числом написав: Боже, якби я би був мудрий, коли ми взяли Січеслав, та, ну, тобто це тепер Дніпро, і так далі. І от, ну, ну, так воно звучить сьогодні. Це ж я не вигадую, це те, що я...
Ну, дивіться, тут і певні паралелі є, але з іншої сторони і певні паралелі потягнуті за уші, на мою думку. Я, я вважаю, що, от моя особиста думка, що е, е, відверта, ну, інше слово, вибачте за непарламентське слово, але назвемо по-іншому, істерія. Істерія, або, скажімо, надмірні переживання, які створюються одним окремим штабом навколо того, що якщо прийде зараз інший президент і у нас буде апокаліпсис. Я вважаю, що це неправда, я вважаю, що це хибна політика, яка спричиняє розкол суспільства. Насамперед через те, що у нас парламентська республіка. І насамперед через те, насправді, у нас вона часто називають її парламентська президентська, насправді це ніяка не президентська, вона парламентська. Єдина причина, причина, чому кажуть парламентська президентська, бо президент обирається на всенародному голосуванні. А по повноваженням це парламентська республіка. І насправді, якщо нормально проголосувати на виборах до Верховної Ради, то навіть якщо припустити, що Зеленський це якесь там іщадя ада, все одно з країною нічого, власне кажучи, не трапиться, якщо ми говоримо реально по реальності.
Пане Юрій, я би з вами погодився, але давайте згадаємо разом.
Але... Так.
дві тисячі десятий рік, абсолютно аналогічна архітектура державної влади. Ви, ви Віктор Федорович дає команду, не, іменем України Конституційний суд вчиняє конституційний переворот. Так? Верховна Рада сидить, та, як Шевченко було, німі на панщину йдуть.
Романа, ну тільки, ну, можна, можна я тоді...
Хіба не так було в десятому році?
Ні, не так було, не так було, тому що коли Віктор, Віктор Янукович став президентом, у нього вже була найбільша фракція в Верховній Раді України. У нього більшість була в Верховній Раді України.
Угу. А ви думаєте, що Зеленського не буде зараз найближчий час?
По-перше, а у нього зараз її немає, її немає по факту, її немає.
Ну так це питання пару днів.
Ну, вибачте, будь ласка, ну якщо зараз умовні е, депутати Б П П перебіжуть до Зеленського, то вибачте, будь ласка, хто кому лікар? Хто їх повів?
А чому саме думаєте, що Б П П перебіжить?
Хто їх... Хто? Ну, я, я знаю, що я не перебіжу, то хто перебіжить? Чи Народний фронт, чи Б П П, хто? Як він може більшість сколотити, щоб ви кажете, що у нього більшість з'явиться? Тоді постає питання, що ж це за депутати і за що ж вони голосували тоді?
Я запитую?
Та ні, не б...
Розумієте? Тому, тому давайте так. У Януковича була більшість у Верховній Раді України, були судді Конституційного суду ем, пана Кучми ще, так? Е, тут уже у нас зовсім інша ситуація. І якщо ви мене питаєте мою думку особисту, якби прогноз, я переконаний в тому, що ніякого повернення президентської форми правління зараз не буде сто відсотків.
Угу.
Але я хотів би просто буквально коротко от в контексті паралелей.
Почув. Так.
Я дуже часто бачу ці паралелі з Скоропадським, так? І я дуже шкодую, що бачачи ці паралелі з Скоропадським, які певним чином є, хоча я думаю, що вони притягнуті за вуха певним чином, але там певна логіка є, чомусь діюча влада забуває основну причину поразки Скоропадського. А основна причина поразки Скоропадського полягала в абсолютному ігноруванні соціально-економічних потреб більшості українського народу.
А можна я вам пару...
І саме через це він отримав ту поразку. І саме цю помилку повторює один в один, повторює ця влада. Тому якщо навіть проводити паралелі, знов-таки, то люди добрі, то ви б проводили паралелі. І ви б робили б, як робив Хмельницький, і соціальну, і національну революцію, а не як е, робили деякі інші наші очільники, тому що якщо ми подивимося на українську історію, всюди, де український рух опирався виключно національним питанням і ігнорував соціальний аспект, то цей український рух програвав. Так було з Мазепою, так було з Скоропадським, і так буде е, з багатьма іншими, власне кажучи.
Добре, раз ми пішли в, в, в цей, в, кидатися в історичними бумерангами, я теж маю право кинути, а потім пан Микола. Е, після Богдана Хмельницького, якого ви тут е, якось канонізували, хоча нерозумний синові Шевченка це дуже сильно сказано.
Ну, Шевченко побагато писав, кого не розумію, тому це.
Так, але потім був Юрась Хмельницький. Раз. Друге, ви, якщо ви говорите про е, те, що недостатньо соціалістом, на відміну від всяких Винниченків, був Скоропадський, тоді я вам відкину в інший бумеранг. Та, коли була зовнішня агресія, триста, а бувало і чотириста тисяч з п'ятдесятимільйонної країни е, стали і щось робили на війні. А решта було пофіг. А, є такий термін, да, історичний.
Ні, ну, по-перше, дивіться, просто...
Тому, якщо ви робите ви, ви, винуватими якихось певних персон історичних, то в мене є питання про п'ятдесят мільйонів електоральних одиниць періоду У Ен Ер.
Пане Романе, я просто хотів би... Я не роблю винуватими. Дивіться, я, по-перше, нікого не роблю винуватими, я говорив в контексті вашого проведення паралелі, я реагував на вашу паралелі.
Угу.
Якщо ви згадали Винниченка, я вважаю, що Винниченко – це злочинець історично, який зробив багато лиха для України. Я не говорив про соціалізм, я говорив про ігнорування базових потреб соціальної справедливості.
Угу. Окей. По...
Розумієте?
Так.
От про це я говорив. Якщо ми говоримо так, якщо ми говоримо про реальну владу в країні, яка знаходиться в парламенті, так, то, можливо, і добре, насправді, щоб люди мали певний півроку цей час подивитися на ту нову владу, чи вони її хочуть підтримати в парламенті.
Пане Берта?
Е, і тоді, і тоді, і тоді зробити, і тоді зробити, і тоді зробити Більш відповідальний вибір двадцять сьомого жовтня.
Багато хто так каже.
Бо все ж таки, я, я, от, я це не для красного словця, я в цьому абсолютно переконаний, що у нас сьогодні, якщо подивитися повністю по всьому нашому законодавству, у нас реальна влада знаходиться у більшості в Верховній Раді України. Якщо навіть говорити про те...
Пане Юрію, а поясніть мені вашу віру.
Так.
Бо дивіться, ви кажете, зроблять свій усвідомлений правильний вибір. Чому люди мають один раз зробити не зовсім усвідомлений вибір, а через пару місяців, відпочивши влітку, раптом усвідомлений?
Ну це, ну це ж питання, дивіться, це ж питання ітерації.
Ну,
Тобто от людина зараз, наприклад, проголосувала, наприклад, гіпотетично, проголосувала за пана Зеленського, вважаючи те, що пан Зеленський приведе до колосальних змін, наприклад, усуне олігархію від влади. Так?
тобто Коломойського прибере?
І, і людина, у нас не тільки Коломойський, і Коломойського, і...
Ні, я просто... І в Коломойського треба тоді теж, так?
і а, а, ви що, а, ви що, а ви що думаєте, дуже багато людей, думаєте, що всі, хто голосують за Зеленського, за Коломойського, це теж велика помилка насправді.
Ні, звичайно, що ні. Вони навіть можуть не знати, хто такий Коломойський.
Це ж... Та в тому-то й питання, пане Романе, я ще раз повторюю ту тези, що більшість людей від Зеленського голосують виключно через те, що вони думають, на мою думку, наголошую, через хибно, на мою думку, це хибна думка, хибна думка, але я розумію цю думку, яка полягає в тому, що вони впевнені, що голосуючи за Зеленського, вони порвуть з минулим.
Що Голобородько хороший.
Так? Це хибно, але вони так думають, власне кажучи.
Угу.
Так от, багато, мільйони таких людей, якщо, якщо не сотні тисяч, то мільйони, якщо не мільйони, то сотні тисяч хоча б, вони за оці пів, за ці півроку, за ці півроку вони побачать іншу реальність.
Мільйон. І що?
А якщо, і тоді вони не будуть голосувати за партію «Слуга народу». А якщо, а тепер дивіться, а тепер дивіться, а якщо вони, наприклад, побачать реальність навпаки іншу, що виявиться якимось дивом, що Зеленський чудовий президент, і підтримують, ну тоді я скажу, ну нема питань, мені, мені важливо як українцю, мені важливо, щоб у нас була хороша влада, а не то, щоб я був би при владі, розумієте?
Та ні. Угу.
Тому якщо раптом він стане хорошим президентом, чудово, а якщо він буде поганим президентом, тоді його партія на двадцять сьоме жовтня отримає набагато, набагато менше. Ніж, до речі, ніж, ніж, до речі, ніж якщо б він йшов з опозиції.
Але можливо, так.
Якщо б він йшов з опозиції, він би отримав би набагато більше.
Добре.
Я...
Пане Юрію, який знає декалог і знає, що здобудеш українську державу або помреш в боротьбі за неї, в цьому випадку я хочу вас запитати, чи ви маєте теж таку віру, як пан Микола, оскільки, пригадую дві розмови в цій студії. Два посли Польської республіки, Генрик Літвін, Генрік Літвін так, і Пекло, відповідали на це на те саме питання. Потім до мене прийшов посол Литви, я теж йому це саме запитання дав. Воно було однаковим. Воно звучало так. Скільки антипольських поляків мешкає в Польщі? Друге питання було, скільки антилитовських литовців мешкає в Польщі? А от відповідь щодо України знаєте ви.
Знаєте, чесно кажучи, Я звик відповідати за свої слова, я не можу вам відверто сказати, скільки антиукраїнців живуть в Україні. Так? А я єдине, що можу, я можу сказати з впевненістю абсолютною, що це є абсолютна меншість громадян України. Я в цьому особисто переконаний. І я вважаю, що основна проблема нашого політикуму полягає в тому, і тих людей, які називаються політиками, а насправді є підприємцями, бізнесменами. Основна проблема, коли ми йдемо по цей дискурс, йдемо цей дискурс, основна проблема всі ці роки полягала в тому, що, знов-таки, говорилися виключно про національні питання, ігноруючи соціальні питання. І як наслідок, дуже багато людей, які насправді є за Україну, які є україномовними, є російськомовними, які є за Україну, які хочуть, щоб Україна була незалежною державою, яка рухалась би в правильному напрямку. Насправді дуже багато таких людей е, е, забувають про ці свої власні погляди через те, що соціально-економічна ситуація в країні для них особисто і для їхніх оточень, не, м'яко кажучи, не покращується. І можна, розумієте, ми можемо скільки завгодно з вами говорити про те, що треба поважати історію, треба поважати мову, треба думати, і ми це маємо говорити, і ми можемо це говорити, і ми маємо займатися цим просвітництвом. Але треба нарешті зрозуміти одну просту річ, що якщо людина е, ледь-ледь збирає докупи пару копійок, щоб вдягнути свою дитину в школи, попри те, що важко дуже працює, дуже важко працює, не ледаче, а важко працює. Якщо людина не може відпочити навіть раз на два роки десь навіть в Туреччині якійсь, але при цьому бачить, як найвищі посадовці їздять по Сейшелах, Мальдівах і так далі.
І не тільки посадовці.
Якщо, якщо людина, і не тільки, якщо людина, якщо людина, якщо людина пів пів свого життя намагається зібрати копійки, щоб купити однокімнатну квартиру, і там, щоб з двома дітьми жити, і ще з мамою, і ще з, там, з тіткою, і так далі. Та? А при цьому бачить, як найвищі високопосадовці живуть в найбільших маєтках в Козині, в Конча-Заспі і так далі, то таким людям розповідати про мову, історію е, і все інше, навіть якщо вони глибинно душі з тобою погоджуються, то це, вибачте, будь ласка, як горохом об стінку. І поки більшість, більшість українського політикуму цього не зрозуміє і не поєднає бажання культурного розвитку з соціальним розвитком, то ми вічно будемо мати от такі, власне кажучи, проблеми.
Угу.